Екстрове взуття за ціною 7870 гривень. Дивимось, перші адідаси, такі крутезні в червоному кольорі. Це, до речі, оригінал. Наступні адідаси. Ось так вони виглядають. Чоловічі. Йдуть сіточкою, теж оригінал. Показую язичок. Наступний. Так, це у нас великий розмір. Теж Adidas і теж оригінал. І розмір 46. Наступні ось такі крутезні кросівочки. Так, це у нас теж оригінал і розмір 37,5. Так, це у нас якась фірма. Наступні жіночі кеди в розовому кольорі. Ось так вони виглядають. Це у нас кросівочки в білому кольорі. Кинути в окисник і супер. Теж якісь фірмові і теж оригінал. Так, розмір 33,5. Ось такі. О, боже, які гарні каблучки. Зараз вам покажу. Дивіться. Замшеві, червоні, з пасочком. Дуже крутезні, розмір 40. Наступні знову каблучки, знову замшеві і знову в червоному кольорі. Ось така крутезна моделька. Каблучок широкий, дуже гарний. Наступні. Кара. Гляньте, яка гарна. Дуже красиві кросівочки. Так. Ну, що тут у нас далі? Це у нас адідаси чоловічі. Сіренькі сіточкою, оригінальні. Не знаю, чи вам буде видно язичок. Розмір 42. Так, наступні. Ось такі дитячі в чорному кольорі. В лотику є дитяче взуття, жіноче та чоловіче. Всякі різні розміри, всі-всі можливі. Ось такі кедики. Наступний такий жіночий каблучок. Ось так вони виглядають. Що тут у нас далі? Це у нас лофери в червоному кольорі.
Це у нас знову жіночий каблучок. Ось так вони виглядають. Теж замшеві, дуже такі гарні, тендітні. Тут є зав'язочки. Наступні. Ось такі крутезні босоніжечки. Розмір 40. Наступні. Тапочки від Zara. Гляньте, дуже круті. Розмір 37. Дивимось далі. Тут у нас знову кросівочки Nike в чорному кольорі, чоловічі. Ось так вони виглядають. І я вас дивую, тому що це знову оригінал і розмір 43. Так, наступний. Дивимось далі, що тут у нас є. Ось такі на каблучку. Наступні. Ось такі на літо, навіть є ціна 32 євро 95 центів. Лофери тканині в розовому кольорі. Ось такі лодочки. Тут теж є ціна 35. Наступні ось такі. Так, показую вам швиденько, що ще тут є в лотику. Ось такий каблучок жіночий. Ось такі тапульки з черепашками в садочок дитині. Наступні ось такі тапочки. Ага, це я вам показала ось такі каблучки і швиденько-швиденько ось такі капці, щоб ви собі не думали, що тут щось не так. В лотику є повністю по парах взуття. Все добре. Так. Наступні ось такі кедики. Глянь, такі красиві. Ось такі замшеві. Ось такі чоловічі. Тут присутній каблучок. Кедики. Тапочки дитячі на літо.
Ось такі кросівочки. І для того, щоб замовити цей лотик, вам потрібно зв'язатися з нашими менеджерами, написати на Viber або Telegram.